Наскільки важлива професійність поліграфолога і чи може от його майстерність, професійність компенсувати певні там недоліки техніки?
Е, майстерність поліграфолога – це, я вважаю, взагалі е, must have.
Угу.
Чим е, топовіший поліграфолог, тим краще буде проведене взагалі тестування. Техніка є техніка, вона фіксує усі реакції нашого з вами організму. Але як проведена предтестова бесіда, як запущена організм людини, як його запущена там підсвідомість, як проведено, як зроблено, як підведено, як складені питання. Вони теж там є ціла м, наука, як їх складати ці питання. Вони не можуть бути дуже великими.
Угу.
Вони повинні бути дуже простими для респондента, щоб він їх розумів. Ну, якщо там якась кража, грошові кошти з сейфа в розмірі там десять тисяч гривень. Взяли ви, до прикладу. Гроші перераховували, там зниклі гроші перераховували, міняли, купували, тратили, передавали. Дія. Нам потрібно виявити дію, яка була зроблена там підозрюваним респондентом. І якщо людина не причетна, то вона не робила ці дії. Вона буде нервувати однаково, що на питання про е, перерахунок грошей, що на питання про взяття цих грошей з там сейфу чи будь-звідки. Однак людина, яка причетна, вона має певні м, знання причетної людини. Це перерахунок грошей, це які купюри, це м, подальша доля цих грошей взагалі. Тому це от в комплексі воно все так гарно працює.